Друзі, у мене вийшло ось таке прекрасне тісто. Воно не липне до рук. Я зараз його положу в целофановий кульочок і відправлю в холодильник на тридцять хвилин. Поки наше тісто відстоюється тридцять хвилиночок в холодильнику, я зараз підготую крем. Я беру сімдесят п'ять грамів цукрової пудри, пів чайної ложечки ванільного цукру. Так, я розмішаю трішки. сто п'ятдесят грамів йогурту, не сто п'ятдесят, а двісті п'ятдесят грамів йогурту, сто грамів вершків, Я це розмішаю ось ложечкою трішки, да, щоб воно не розпішилося. І це все я буду збивати блендером. Ось так воно, воно збивається добре, тому що тут не цукор, а пудра. Я додаю по одному яйцю і буду продовжувати збивати. Використовувати будемо два яйця. І в кінці я потрішки буду додавати масло. Тут у мене шістдесят грамів, воно м'яке. Ага. Я рекомендую масло трішки е, підігріти, щоб воно було е, таким не кусочками, а ніби розталим, але не гарячим. І тоді помістити до цієї маси. Я все розмішала. Я приготувала ось таких чотири формочки. Я їх збризну олійкою. Так. Тоді я скалочкою зараз розкатаю два колобочки. Решту я прикрила полотенцем, щоб вони не засихали. Значить, нам потрібно закрити дно і стінки цих формочок. Ось так. Круг може бути довільним, тому що е, воно не буде лишнім. Я беру ось формочку, ось так розмазую олійку, щоб вона була по всій чашечці.
І закладаю на дно тіста. Ось так, щоб дно було покрите. Так. Другу я буду ось так розкатати. Ось так. І тоді поздовж. Трішечки буду, щоб воно не приставало. Так, і ось так я буду накладати на бік чашечки. Друзі, ми поступаємо так з усіма формочками, які є, да? Щоб було і дно, і боки. Я зроблю таких чотири формочки. Формочки вже готові. Духовку я розігріла до ста шістдесяти градусів і буду поміщати в духовку для запікання на десять хвилиночок. Наші заготовочки в духовці пробудуть десять хвилин при сто шістдесят градусів. Друзі, наші заготовочки в формах побули десять хвилиночок при сто шістдесят градусів, вони випеклися. Поки пеклися формочки, я взяла з яблук, повирізала ось такі круги, вирізала серединку, почистила, і я їх буду вкладати у формочки. Ось так. Кожну формочку по одному яблучку. Ось так. І я буду заливати заготовочку їх, яку ми сколочували. Ось так. Повністю. І так я залью всі формочки. Формочки я наповнила кремом. І зверху я ще посиплю мигдальними пелюсточками. Ось так. І ще буду у духовку відправляти на п'ятнадцять хвилиночок. Тоже при сто шістдесят градусів. Я дуже люблю ці такі пелюсточки. І всі в сім'ї мене люблять, то я буду <clears throat> їх посипати обильно. Ось так. Все. І відправляю. Ось вони ось такі.
Відправляю у духовку. Ось така краса получилась. Смаколики пробули у духовці аж п'ятдесят хвилин при шістнадцяти градусів. Ну, дивіться теж, яка у вас духовка. У мене то з конвектором вверх-вниз, потім я й на сто сімдесят ставила ще на десять хвилиночок. І дуже-дуже смачно пахне так. І воно випеклося. Я пробувала шпажку, і бачите, шпажка суха. Зараз вони прохолонуть трішки і будемо пробувати. Ось така смакота получилася. Вони такі високі, пишні, дуже гарно пахнуть. Я зараз покажу, які вони в розрізі. Зараз я візьму одненький, розріжу. Я хочу показати, які вони всередині. Ось такі смачнющі, пухкенькі, красиві. Тож готуйте, мої любі. Смакуйте, насолоджуйтеся такою красою і смакотою. Ось вони такі м'ягенькі, яблучко. Ось такі вони смачні, запашні, запечені. Дуже-дуже смачні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, смакуйте. До зустрічі!